Марина Хорольська. Сидів собака при дорозі. Сидів собака при дорозі, старий, голодний, худий, нікуди рушити не в змозі. Всім не потрібний, всім чужий. Хазяїн там його залишив. Сказав чекати. Він чекав. Про те, що став у домі лишнім, про це, звичайно, пес не знав. Хазяїн мовчки сів в автівку, завів мотор і різко рушив. А пес услід лиш гавкнув дзвінко, а з місця ні на крок не рушив. Вже кілька днів сидів на місці, не їв, не пив, а вірно ждав. Хотів додому, супу в мисці, все на дорогу поглядав. За скільки років його служби він перше був один, не вдома. Його любові і його дружбі утома була невідома. Хазяїн і його родина собаці були найдорожчі. Ніколи в нього до людини не було ні краплини злості. Більше десятка літ прожив, невже ж господар його зрадив? Пес був щасливий, пес тим жив, коли хазяїн його гладив. Так постарів, так став хворіти. Але ж любити не втомився. З собою ладен всіх зігріти, а бач, на трасі залишився. Не міг собака в те повірить, що друг його найкращий зрікся, що міг його так покинуть. І він сидів, не сходив з місця. Цей світ жорстокий невимовно. Ми самі в тому винні. Ми, люди, живемо гріховно, від нас страждають безневинні. Всі живемо, щоб було зручно, піклуємо, що люди кажуть, а поруч хтось стражда беззвучно і навіть виду не покаже. Що сталося з нами? Хто підкаже? Чому людей хороших мало? Хай ця історія розкаже, як підлість віру не зламала.